Вітаю на моєму каналі. Тут я з вами ділюся популярними енергетичними практиками і тим інструментом, який завжди допомагає всім моїм учням і допоміг мені, це, звісно, що кармічні алгоритми. Сьогодні я хочу підняти тему про практику ходіння, усвідомленого ходіння. Це новий вид медитації, коли ви понурюєтесь у свій запит, і таким чином, коли ви ходите, ви генеруєте енергію, і він втілюється в вашому житті. Ви концентруєтесь, не заспокоюючись, сидя, сидячи в позі лотосу в медитації, а ходите і генеруєте енергію паралельно. Що мені подобається в цій практиці? Я теж людина, у якої такий трошки тривожний розум. І я знаю, як важко на початку сидіти з заплющеними очима, все некомфортно, все боляче, затерпають ноги. Але насправді в мене є, звісно ж, і техніки, як сидіти і заходити в медитацію так, щоб було комфортно. Але якщо говорити сьогодні про цю популярну вже практику ходіння, то це ідеальний варіант для початківців, які не можуть сконцентрувати зараз свій розум. Він дуже швидко стрибає, в буддизмі це називається розум мавпи, коли він перепригує з однієї гілки на іншу, постійні змінюються картинки, що я вдягну, як ми там поговорили з моєю подружкою або з другом, і якісь там робочі проблеми. Постійно все як вир вас розпирає. Тоді це дійсно, безумовно, класний інструмент, який вам допоможе. Тому що ви, наприклад, вдома сіли, заплющили очі, зробили невеличку таку активацію, коли ви вже ввійшли в стан, коли ви знаходитесь в точці, де ви мрієте опинитись. Ви вже та сама людина. Ви виходите, у вас постійно в голові якась працює афірмація на цю тему. Наприклад, я успішна і багата, я успішна і багата, успішна і багата. І я заряджаюсь цією думкою, і я йду. І ви маєте відчувати, ця практика дуже класна, тому що в неї є такий як місточок, який об'єднує і вашу ментальну частину, і фізичну, ваше тіло. І тут ви відчуваєте вже, наскільки зараз ваше тіло готове до того, щоб ходити в тому чи іншому темпі. Тому відчувайте себе, і основою буде якраз таки налаштуватись на свій вайб. Чому мені дуже подобається ще ця практика? Тому що вона, безумовно, дуже корисна фізично, ми більше ходимо, розганяється взагалі наша лімфа, і також у вас є прекрасний бонус у вигляді більш здорового тіла. Хочу вам підказати, як ви можете заходити у медитацію, звичну, класичну, для того, щоб вам було більш комфортно і класно. Це не те, що я придумала, це знання, яким понад дві з половиною тисячі років, і це, в принципі, поради із священних писань з Тибету.
Тому вони дуже дієві, тому що дуже багато років вони допомагали просто неймовірній кількості людей. І в цих вченнях йдеться про те, що є особлива поза, виройчина вона називається. Ця позиція, вона допомагає вашому тілу не затерпати під час медитації. <clears throat> Безумовно, на початку, коли ви тільки починаєте, ваше тіло буде максимально вчиняти супротив, тому що воно не звикло до такої дуже довгої концентрації. І я думаю, що тут доречно сказати, що в медитації дуже важливо розуміти, це головне, я б сказала, правило, що ми не відключаємо мозок, ми не намагаємось ні про що не думати. В медитації дуже важливо об'єкт, на який ви концентруєтесь, тому що з тибетської медитація – це концентрація на об'єкті. І тут оберіть, будь ласка, для себе, що ви хочете, на що ви медитуєте, на свій спокійний розум, те, як ви на свої відчуття в цьому стані, або ви медитуєте на там багатство, або ви медитуєте на духовне просвітлення. Ви маєте обирати ту тему, яка реально вас запалює і буде давати вам ось цю мотивацію сидіти і концентруватись, і візуалізувати, маніфестувати, називайте як хочете, але йти до своєї цілі. Тому що там, де ваша увага, там ваша енергія. Де ваша енергія, туди приходять і гроші, і результати. Тому медитація, безумовно, мій найулюбленіший інструмент. Але, як я вже казала, ми можемо ходити і починати з такого інструменту, як практика ходіння. Давайте повернемось те, які ж пункти в позі для правильної медитації. У нас, безумовно, має бути абсолютно ідеально ровний хребет. Ми ніяк не перекручуємось в сторону, вперед, назад. Ми розправляємо наші плечі, фіксуємо рівну осанку. Ми складаємо ножки у напівлотоса або повний лотос. Якщо ви починаєте, я б рекомендувала з напівлотосу, навіть якщо вам дозволяє ваша розтяжка. Тому що тут ми зараз з вами в новий досвід йдемо і до себе треба з любов'ю. Тому що, безумовно, в буддизмі також проповідується те, що ми маємо любити себе і, знаєте, ось таке зусилля в насолоді має бути, щоб ви не перенасилили себе, щоб більше не хотілося йти в цей досвід. Також ми маємо пам'ятати про те, що наші плечі, вони не перекошені ні в яку сторону, вони теж на абсолютно рівному знаходяться положенні. Далі наш, е, наше підборіддя і язик, підборіддя розслаблене, язик також, і язик е, підкручується до піднебіння верхнього. І такий, як замочок, утворюється у вашому ротику. Вуста ви розслабляєте, очі розслабляєте, і ваша шия – продовження вашого хребта, пам'ятайте про це. І з цієї вже позиції ви можете починати дихати. І медитація починається, справжня медитація, після того, як ви вже зробили десять циклів таких повільних, глибоких вдихів та видихів.
І якщо ваша концентрація нікуди не пішла, це вже означає, що ви можете йти у свою практику медитації і маніфестувати те, про що ви мрієте. Якщо ваш розум скаче, ви повертаєтесь у точку до першого вдиху та видиху і починаєте заново. Якщо ви відчуваєте, що не виходить налаштуватись, тому вдягайтесь, взувайтесь, робіть таку настройку, яку я вам дала спочатку, і йдіть у практику ходіння. Ще класним лайфхаком буде тут бачити, як вже всі до вас ставляться довкола, таку, знаєте, погратись у гру розуму, тому що в нас є дуже велика кількість віток вірогідності. І десь ви вже йдете в свої мрії, десь вже є Софія, яка дуже відома, яка дуже популярна, вона там співає на сцені і доносить якісь класні знання. І ви можете прям пронурюватись у цю техніку, начебто це вже є реальністю, і люди, яких ви зустрічаєте, вони теж вже думають так про вас. І це такий класний лайфхачок. До речі, я його неусвідомлено робила раніше. І це був дуже прикольний приклад з мого життя, коли я з дуже маленького міста Херсон в Україні приїхала до Києва, і буквально за маленький період часу в мене дійсно відбувся такий класний буст, коли я почала сама заробляти, я була популярною моделлю на той час. І я не знаю як, але це дійсно спрацювало, тому що в мене навіть не було думки, що це може бути не так. Я, школярка Софі, йшла просто по торгівельному центру, <laughs> моя мама з мене навіть трішки кепкувала, що в мене такий дуже м- якийсь, знаєте, потужний вигляд, вираз обличчя. Я така йду, дуже як селеб, селебріті себе поводжу, і вона каже, як в тебе так включається все і виходить. А я кажу, ну я просто, я реально так себе відчуваю. І ця техніка, вона дійсно класно дуже спрацювала. А, тому, любі, найголовніше пам'ятайте, що важливо робити маленькі кроки на зустріч своїм цілям. Якщо ви просто зараз, це як ходити в тренажерний зал, чи двічі на тиждень, або ж робити вправи десять хвилин щодня, ми розуміємо, що десять-п'ятнадцять вдома хвилин будуть більш корисні для вашого здоров'я, аніж година там, раз на тиждень або два рази на тиждень. Нам потрібен постійний рух, постійна генерація нашої енергії, щоб до нас в життя приходила більша кількість наших ресурсів, які наближають нас до життя мрії. Тому успіхів і натхнення вам у цьому!